Добрий день, мене звати Олексій Мустафін, студія «Обозревателя». Ми говоримо про те, що нам усім треба знати, аби краще розуміти, що відбувається навколо нас. Сьогодні говоримо з Андрієм Веселовським, дипломатом, колишнім представником України при Європейському Союзі. Добрий день, пане Андрію.
Вітаю.
Вчора відбулася вже десята конференція в форматі «Рамштайн». І, як я помітив, чи не вперше ставлення до неї було підкреслено рутинним. Чи я помиляюся?
Може, не підкреслено, але саме так. І вона була, я би так сказав, десь тіньова. І, можливо, це правильно в даному, в даний момент.
Угу.
Момент особливий.
В чому особливість моменту?
Особливість моменту в тому, що вперше за практично рік активних бойових дій у нас така собі своєрідна невизначеність.
Угу.
Одні наступають, але не можуть наступити, інші обороняються, але трошки поступаються. Таким чином, десь склалася видима, видима рівновага сил.
Угу.
Я не вважаю, що вона є рівновагою, але так на перший погляд здається. І е, в світових ЗМІ, та й не тільки, в, мабуть, і в генеральних штабах всі відгадують, що ж буде далі і коли ця псевдорівновага е, зміниться. Тому Рамштайн не повинен був бути гучний-бучний, це не повинно було бути свято і оголошення, а чисто робоча зустріч, в ході якої а, е, партнери остаточно звіряють годинники і домовляються про те, як буде просуватися далі ця ситуація, як вона буде змінюватися, що буде робити Україна і що треба зробити, щоб вона могла робити те, що вона хоче.
Угу. Угу. Ну, як би там не було, попередніх Рамштайнів чекали таким очікуванням прориву. Пам'ятаємо танковий Рамштайн, після якого, власне, отримали обіцянку про леопарди і навіть про Абрамси. Потім був Рамштайн, який назвали авіаційним, скажімо так, авансом, але літаків ми, зрештою, так і не отримали, ну, принаймні, поки. А цей взагалі ніяк не називали, десятий і все. Можливо, ми зрозуміли, що проривів таких якихось різких не буде.
Ми зрозуміли, що для серйозних, важливих воєнних дій з боку України, наприклад, потрібне серйозне накопичення відповідних сил.
Угу. Угу.
Це накопичення відбувається зараз в країнах НАТО, де тренуються наші бійці всіх видів, в тому числі, до речі, згадаємо, що два наших офіцери вивчають, як управляти винищувачами еф шістнадцять в Сполучених Штатах.
Угу.
А і з другого боку, для того, щоб ці бійці мали на що сісти і мали чим стріляти, В Україну завозиться величезна кількість техніки, боєприпасів, а також нові і нові системи протиповітряної оборони, щоб все це захистити.
Мгм.
Таким чином, я би сказав, що цей Рамштайн важливий тим, що він, ви сказали рутинний, я цілком з цим згоден, з тим, що взаємодія в допомозі України за її заявкою, за її списком наданим, а Заходові стає рутиною.
Мгм. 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 Мгм.
Ніхто не пручається, ніхто не питає, а для чого?
Мгм.
Ніхто не задає собі питання, наскільки це ж можна.
Мгм.
Всі вносять все, що можливо.
Мгм.
А якщо хтось забуває, то знаходиться <laughs> хтось великий, е, сильний, ми знаємо хто, сто дев'яносто сім сантиметрів, і він нагадує, що це потрібно.
Мгм. Ми навіть знаємо, хто.
І, власне, ніхто не ображається. Так що рутинність – це добре в даному випадку.
Ну, нема вже червоних ліній, я так розумію.
Mm-hmm.
Майже. Е, і все-таки, кон- якщо до конкретики, що ми отримали за результатами цієї зустрічі? Ну, принаймні те, що можна е, публічно назвати.
Ну, ми знаємо, це все було озвучено про десять леопардів від Швеції, про два насамси від Норвегії. І не, не слід, як би так сказати, нехтувати цими нібито дрібницями. Там десять, там десять, там дванадцять, там шість, а виходить сто п'ятдесят. сто п'ятдесят леопардів – це вже, знаєте, серйозна зграя, вона вже може добре вкусити. Ну, крім того, не забуваємо про те, що поляки дають свої старі танки, але вони старі, можливо, у порівнянні з леопардами, але у порівнянні з тим, що зараз виводить на свої поля Російська Федерація, то це зовсім новач, новачки, так би мовити, світ.
Р- радше на наші поля, на жаль.
<laughs> Та, на наші поля.
Да.
Ну, вони, вони у себе їх пробують ремонтувати, але вони не доїжджають самі, тому їх довозять.
Ага.
Ось. Тому цим теж не треба нехтувати. Потім ці розмови про міги, які знаходяться на озброєнні у чехів, у, у, у словаків, у поляків і ще ми знаємо, в декого не будемо називати, вони цього не визнають, але ми знаємо, що вони там є. Тобто це теж якісь два-три десятки літаків, о, це зовсім немало в наших умовах, коли у нас їх всього, не будемо казати скільки. От. Таким чином відбувається, як би так сказати, призвичаєння до цього стану, розуміння важливості наступного моменту. І говорити про прорив ми зможемо тоді, коли буде дванадцятий Рамштайн.
Угу.
Коли виявить дванадцятий.
А, навіть так.
Наступний буде одинадцятий, на ньому е, підганятимуть тих, хто трохи затримався в русі.
Угу. Угу.
І якраз це буде той час, квітень, коли, очевидно, леопарди почнуть рухатися.
Угу.
Сподіваємось на це.
Угу.
А от дванадцятий це буде той, коли ми будемо констатувати якийсь реальний прорив. Так воно спрацювало. Бачите, ось воно діяло так. Наші гроші, наш час, наші зусилля, гроші платників наших податків не викинуті на вітер, вони дали віддачу. Я сподіваюся на це. Я так це бачу.
Ви згадали про, про Міги, про еф шістнадцять останнім часом говорять менше, але чи означає оці всі повідомлення, що, можливо, не публічно, але оце питання авіаційне, питання з винищувачами зсунулося з мертвої точки?
Так. Як на мене, воно сунулося в тому сенсі, що принципово Україні будуть надавати найновішу авіаційну техніку а країн НАТО. Це опосередковане визнання того, що ми маємо шанси на приєднання до Північно-Атлантичного альянсу, тому що одна річ дають танки, а друга річ дають літаки, які є частиною глобальної системи безпеки. Танки ними не є. Це тактично-оперативні засоби. Літаки – це значно важливіше. Ми пам'ятаємо, що через літаки посварилися е, американці з е, турками. Власне, турки посварилися, а американці сказали, ми вам не дамо ці найновіші наші літаки еф тридцять п'ять, бо це є глобальна е, стратегічна перевага.
І це при тому, що Туреччина є членом НАТО.
І, ну, але, бачите, <laughs> якимось таким, якимось таким дуже... Наша Галя Балувана.
Ну, так.
<laughs> Ось. То, мені здається, в цьому сенсі те, що нас почали тренувати на еф шістнадцять, є оцим показником, що так, шлях не, не двері відкриті, як завжди повторювалось, а реально вже можете, так би мовити, шукати ці двері, наближатися.
Заход.
Ось. А, а щодо того, чи це буде еф шістнадцять, я би не сказав, що це вже на сто відсотків так. Бо є великі переваги у Гріпена, і ми не повинні про них забувати. Це шведський літак, який вдвічі дешевший, а за характеристиками зовсім не гірший, і пристосований до е, складніших е, і погодних, і ґрунтових, ну, мається на увазі аеродромних умов і так далі, і так далі.
Угу, так, так.
Тобто це питання ще не зірване, це питання, власне, бюджетне.
Угу.
Скільки, який кредит і хто нам надасть на придбання цих літаків, бо зараз це робиться за кредити. Отже, Літаки ми в, в умі, як то кажуть, розуміємо, вже у нас є, але для цього треба ще повоювати. Відвоювати для цих літаків наші східні аеродроми і ще додатково забезпечити П П О. Бо який сенс придбання літаків, яких можуть розбомбардувати за хвилини російські ракети. Тобто це, це є комплекс літаки з хвостом, з усім, що довкола них, настільки дорога, важлива і серйозна річ, що е, потрібно добре приготувати закуску перед тим, як подавати головну страву.
З іншого боку, українці завжди підозрюють, що не все так добре, як здається. У нас така є властивість національна. Чи не вичерпується, я не кажу навіть про ресурс, а радше про ентузіазм наших партнерів в нашій підтримці?
А не ентузіазм вичерпується, а далі існує очікування того, що Російська Федерація, е, як сказати, прийде до тями.
Mm.
Тобто, я не знаю, чи це ілюзія. Е, власне, ми бачимо, що у нас от днями відбудеться візит Сі Цзіньпіна в Москву, і ми не можемо вгадати на сьогодні, що скаже Сі своєму е, другові е, Пу, е, чи він не попросить його все-таки зважити ще раз, що відбувається, і може якимось чином вгамуватися. Це, це не можна виключати. Для Сі Росія важливіше, щоб вона залишилася Росією, Російською Федерацією в її межах і більш-менш в її порядках, як вони зараз є, ніж раптом, якщо вона розвалиться через сильні військові, відчутні військові поразки, деморалізаційний клімат, внутрішні е, негаразди і, відповідно, е, якась е, тотальна, тотальна, е, внутрішні, тотальний внутрішній безлад, який нагадуватиме період вісімдесят дев'ятого — дев'яносто першого років. Таке для Китаю не потрібно. А, тому
Але погодьтеся, в Путіна були набагато кращі шанси ще півроку вийти з цієї ситуації. Якщо він такий впертий і так тримається за це, можливо, і Сі на нього не вплине.
я не виключаю, що не вплине. Я просто так собі міркую з тих даних, яких я, які я маю, що Сі може спробувати цю розмову розпочати. Але е, людина східна тонка, він зразу відчує, чи подобається Путіну така розмова, чи буде він її підтримувати, чи готовий він до якихось кроків, і Згорни її так, так, насильно мил, мил не будеш, він йому скаже китайською мовою, і все. І на цьому все. Тобто наші західні партнери ще не виключають такого варіанту, що в Росії відбудеться м'який перехід, м'який переворот, м'який відкат до попередньої ситуації.
Угу.
Може, там будуть торгуватися за Крим, там ще щось, так далі, але вони цього не виключають. Мені здається, що е, ці е, їхні е, надії ілюзорні. Але почекаємо, е, занадто, занадто, е, як то сказати, занадто вже застрягли е, е, Путін і всі його Наришкіни в своїй абсурдності, в своїй агресивності і в відсутності реальної інформації.
Угу.
І вибити їх з цього глухого кута надзвичайно важко, це, це складно. Але на Заході є такі ілюзії, на Заході завжди були ілюзії щодо Російської Федерації і неизвестной, как это, непонятной русской душе. Вот.
Угу. Ну, ми в, внаслідок цього ми і опинилися в такій ситуації, як зараз, мені здається.
От вони, вони продовжують саме так, саме так, саме так, вони продовжують існувати.
З іншого боку, знаєте, їхати в таку далечінь Сі, при тому, що він взагалі не, не, не надто великий мандрівник і дуже рідко виїжджає за межі Китаю, і е, просто подивитися в очі Путіну і переконатися, що він нічого не хоче, е, то це якось було б навіть образливо, мені здається, для китайського лідера.
Сі вийшов на надзвичайно серйозний результат. Йому вдалося примирити е, таких двох давніх опонентів, як Саудівська Аравія та Іран, е, лідерів сунітів і лідерів шиїтів, і таким чином встановити більш-менш е, е, спокійне, нормальне урядування на Близькому Сході, в результаті чого Китай матиме доступ і до нафти одних, і до нафти других, і до газу одних, і до газу других. Це те, чого, власне, не вдавалося зробити ні Російській Федерації, ні Сполученим Штатам протягом багатьох років. Тепер Сі їде в Москву, але ж він їде не в Москву, він їде через Москву. Далі з Москви він мандрує в Європу.
Угу.
Які країни точно він відвідає, які столиці, ми не маємо поки що інформації. Брюссель, напевне, буде серед цих столиць, може Берлін. Але таким чином Москва опиняється в якості полустанка.
Угу.
Москва, потім кудись далі.
Угу.
Тому що для Сі сьогодні відносини з Європейським Союзом важливіші, ніж відносини з Російською Федерацією. Російська Федерація сама собі знає, що їй робити, вона так в цьому впевнена.
Угу.
А в Європейському Союзі відбувається складна, складна, е, е, вирішується складна дилема. Чи приєднатися до Сполучених Штатів в оцінці Китаю, Китаю як ворога, чи все-таки напівворога, чи все-таки як до конструктивного суперника.
Угу.
Якщо прийдуть до влади республіканці, то Сполучені Штати з сьогоднішньої позиції, а, е, яку підтримує Байден, що Китай – це все-таки наш глобальний суперник, але ми е, будемо взаємодіяти. Е, Сполучені Штати можуть переповзти на позицію Китаю як ворога. І ось е, Європейський Союз в цьому плані має свій голос, має свою думку, і вона може вплинути і також на думку Сполучених Штатів. Так що подорож Сі – це подорож як для забезпечення політичного, політичної безпеки.
Угу.
Економічну безпеку, енергетичну він собі забезпечив, здійснивши ось цю зв'язку між Іраном і Саудівською Аравією і Еміратами. А тепер хоче здійснити політично, політичне забезпечення.
Повертаючись до наших, так би мовити, до нашої ситуації, з вашої точки зору, всі оці, там ціла, ціла серія публікацій, ну, мабуть, найвідомішою з них є оця стаття Washington Post з доволі скептичною оцінкою стану нашої армії, ну, не те, щоб зовсім критичною, але скептичною. Це, з вашої точки зору, вкид з боку, ну, росіян насамперед, чи зондування ґрунту, чи психологічна підготовка до зміни західної політики, до якої готується сам Захід?
Бачите, якщо ми відкриємо політику, то ми прочитаємо на десяти сторінках вісім різних думок.
Угу. Угу.
А українські е, журналісти, ну, мабуть, як і всюди в світі, е, е, клюють на смажене, на несві, <laughs> несвіже, ненормальне, е, дуже критичне. І тому відбирають з цих восьми думок ті дві-три, які е, видаються їм гострими, які їм видаються особливими. Але там є значно тверезіші думки, кращі оцінки наших Збройних сил. Треба читати весь політику, а не тільки щось окреме. Але так само і Washington Post ви сьогодні можете побачити одну статтю, а завтра іншу.
Я би сказав так, до цього додамо ще, ще одне. Стан наших Збройних сил, ми не е, знаємо інформації про стан наших Збройних сил від наших Збройних сил. І це природно, е, у нас е, правильний тверезий підхід, не треба е, розказувати ворогові, що у нас насправді. Стан наших Збройних сил швидше всього середній. Е, правдою є те, що ми знищили дуже багато <clears throat> найкращих офіцерів і бойових сил Російської Федерації під час минулорічного їхнього наступу. Але правдою є також те, що багато і наших загинуло. Правдою є те, що ми під, майже вичерпали запаси їхні, їхніх артилерійських снарядів. Але правдою є те, що і наші теж значною мірою витратилися. І так далі. Ми тренуємо тридцять чи сорок тисяч людей зараз за кордоном не випадково. Очевидно, цих тридцяти нам дуже не вистачає тут вдома. Тобто, коли <clears throat> якийсь захід, якесь західне видання е, хапається за конкретну деталь і її підсвічує і видає в такому впливовому, на нашу думку, виданні, як «Політико», то е, ми всі хапаємось за голову. Але е, насправді це все частинки великого пазлу. Великий пазл ми осягнути не можемо, але повинні тверезо знати, що ми теж не безсмертні, і ми понесли важкі втрати, і наша армія в кілька разів менша, і ми не очікували е, агресивного, несподіваного, могутнього наступу. Це все говорить про те, що е, наш стан середній, але ми його поліпшуємо.
Ви вже згадали про майбутнє Рамштайн, і одинадцятий, і дванадцятий, і що мають зробити наші партнери, і що їх треба підганяти. Питання в тому, яке домашнє завдання має виконати до того часу, ну, або до дванадцятого, або до дванадцятого навіть, і що він такий вирішальний буде. Яке це домашнє завдання має виконати Україна, щоб ці Рамштайни були максимально ефективними?
Я не є фахівцем з військових питань, я зупинюсь насамперед на політичній і дипломатичній складовій.
Так, ми, власне, про це і говоримо.
В дипломатичному сенсі ми зараз нібито почуваємося добре, і навіть такий опортуніст, як Ізраїль, почав змінювати свою позицію і обіцяє нам певне обладнання важливе технічне для боротьби з агресором. Це серйозний крок з боку Ізраїля. Решта країн Європейського Союзу і також ті союзники, які вже приєдналися давно, типу Південна Корея, Австралія, Японія, вони роблять свою справу і роблять добре. Трошки зміцнилися наші позиції на Близькому Сході, це теж непогано.
Що, чого не вистачає? Не вистачає, я би так сказав, системної роботи в, в тих частинах світу, де нас практично не знають. В Міністерстві закордонних справ, в Офісі президента говориться про потребу звернути увагу на Африку, на Південну Америку і так далі. Навіть міністр нещодавно оголосив відкритий конкурс, міністру Кулеба, на відкритий конкурс на послів в двадцяти країнах. Це все добре. Чи ця робота ведеться якісно в самому, власне, дипломатичному середовищі? У нас є багато дипломатів в різних країнах, які там працюють роками, потім повертаються додому і потім знову туди їдуть. Чому вони не висуваються на передові позиції? Чому вони їх не піднімають? Чому не залучити до дипломатичного середовища а, викладачів, професорів наших численних факультетів міжнародних відносин? Їх в Україні чи не десять?
Ну, це, можливо, запитання до якості цих факультетів.
Е, е, так, от я, я маю на увазі, якщо ми хочемо на стабільної дипломатичної підтримки, не зараз тільки, але і на рік вперед, і на два вперед, а це нам буде потрібно. Треба цим займатися. Це перше. Щодо політичного. Останнім часом чимало з'являється повідомлень про те, як борються у нас проти корупції, але на митниці все залишається, як і було. Про те, як у нас намагаються стабілізувати державні компанії, але в результаті руйнують наглядові ради і, і так далі. Ці речі нібито не мають відношення до війни, але мають. Вони мають в тому плані, що вони дають амуніцію тим, хто виступає проти допомоги України.
Угу.
Е, Кожен такий кейс роздувається до небачених розмірів, масштабується і говориться, що це є, це є щоденне, щоденне, щоденна реальність України. Арештовують відомого Коб, Коб, Коболєва. Ну, справа не, не в ньому, не в ній, не в ньому як в особі, а в ньому як в людині, яка дуже багато зробила для Нафтогазу. Ем, е, починається е, розгляд е, минулого е, міністрів е, попереднього уряду, там Пивоварський е, в цьому зв'язку згадується. Я не хочу далі називати, але так, такого багато.
Отже, все це створює якесь таке тло непевності і е, несправжньості України. Мовляв, от Янукович там був, а перед цим був Кучма та Ющенко, той безпорадний. Оце все разом, воно таке ж і залишилося. Ну так, Збройні сили воюють, ну Збройні сили Збройними силами, а суспільство яке? Розумієте, ми не можемо виграти війну, не вигравши тут всередині у себе великих змін. Я на цьому наполягаю, тому що на якомусь етапі нам зададуть питання, чекайте, для чого ви воюєте? Щоб відродити те, що у вас було три, п'ять, сім, десять і тридцять років тому, все те ж саме. Ось в цьому я бачу зараз найбільшу небезпеку. Якщо будуть тим більше успіхи на фронті, вони не закриють оці внутрішні недоліки. Навпаки, союзники скажуть, ага, окей, в армії все добре, подивимося, що ж у них всередині, що ж у них насправді. Тому мені здається, що Рамштайни, якщо ми говоримо про Є С і НАТО, поступово будуть зміщатися до питання, що відбувається в українському суспільстві і в українському політикумі, що у них під цим зовнішнім панцирем Збройних сил, яке там м'ясо, чи воно якісне, чи воно не гниле.
Ну що ж, дякую. Нагадаю, що ми говорили з Андрієм Веселовським, колишнім представником України при Європейському Союзі, про останні і майбутнє Рамштайна і взагалі співробітництво України з нашими західними партнерами. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.